Мудрий Lextron з характером. Вже колись в мене був, був зремонтований і поїхав. Але пропрацював недовго. При включенні автомату акумулятора знову згорів. Акумулятор включали автоматом, по-моєму, звичайним ей сі. На що так робили, не знаю. Судячи по всьому, він в мене вже навіть третій раз, а не другий. Він в мене був десятого місяця двадцять третього року. І він в мене був сьомого місяця двадцять четвертого року. Кажуть, що попрацював недовго, тоді я був зайнятий, людина мала якісь обставини, тому якби я не можу сказати, що, що питання таке, що він працював довго. Кажуть, попрацював недовго, майже при включенню. Час вийшов, плюс я його тестував перед відправкою, тому якби по гарантії я то не розглядаю, але розбираємо, дивимося, що всередині і чому. Знімаю плату, запобіжник в нас цілий. По акумулятору це не коротке, це зарядка конденсатора, але транзистори спілі. Бачу, підпалене трошки по високовольтній частині, але останній раз я до неї не ліз, то може саме першого разу. Тут все ціле виміняне, бачу, що міняв колись тут навіть оптопари. Тобто історія того безперебійника доволі довга. Зараз попалені знову транзистори, повигорали, повідгорали ніжки. Добре, розпаюю, буду дивитися далі. Високовольтна ціла, проблема тільки понизу. Горіла тільки частина транзисторів і частина обв'язки. Вимінюю все, ставлю все нове. Добре вимиваю, щоб ніде не було копоті. Ставлю, збираю. Будемо перевіряти, чи є генерація, що тут до чого. Ще мені не подобається ось ця клеюча субстанція на шимці. Нагадаю, перший раз він був спалений зустрічним струмом наскрізь, був зремонтований і працював більше року. Другий раз, за словами власника, він працював недовго і згорів при включенні автомата батареї. На всякий випадок нагадаю, що ці пристрої не можна вмикати в двісті двадцять, поки відключена батарея. І не можна відключати батарею, коли вони підключені до двісті двадцять. В них живлення йде від батареї. Коли щось не так з батареєю, з живленням від батареї, вони можуть сходити з розуму. Це може бути причиною виходу з ладу. Що, поїхали тестувати. Струму нема, вмикаю. Є запуск. Це наше навантаження.
Прошу дуже, все нормально працює. Тепер зберу, знайду сильніше джерело і перевірю байпас і роботу на більшій потужності. Не можна вимикати живлення до того, поки включений пристрій. Спочатку виключили пристрій, він обесточився, тоді маєте право відмикати батарею. Скільки кабелів у майстерні не тримай, все одно потрібного немає. То вже був нажив, так сказати, під різні клеми, і пальчикові, і звичайні з шайбою, і все не то. Є в мене акумулятор. Він у мене, блін, два роки є. Я чомусь його в кут поставив і ніяк до нього мені руки не доходили. Може, тому що він в корпусі був, тепер бачу. Коротше, треба зробити мені кабель, який би до ста ампер тягнув. Навіть до ста з гаком. Тягнув двадцять чотири вольти. І шукати шість замало, десять чи я знайду. Напевно, хоча б з шістірки для тесту вистачить короткотривало. Що, поїхали. Так, function ді сі. Тут в нас до ста ампер би десь мало бути. двадцять чотири вольта, сто ампер, тобто два і чотири кіловата, якщо я не помиляюся, тихо, не страш мене, блін. Його максимальний струм. Зараз він виключений. Включене навантаження лампа, фен відключений, тен наготовлений. ді сі є, вмикаю. Пішов запуск, чекаємо, коли запуститься лампа. Є. Зараз він працює від акумулятора. двісті ват, десять ампер, плюс похибки і все інше. Приблизно добре. Даю йому, скільки йому даю? Пів кіловата поки що. Пів кіловата йому дав, видно, струм виріс. Перевіряємо байпас. Подаю двісті двадцять. Перейшов байпасом. Заряджати я зараз не хочу, тому вимикаю. Перейшов назад на батарею. Маємо кіловат двісті, п'ятдесят чотири ампери. Працює. Тепер виключаю тен і доганяюся, точніше п'ятсот-сімсот ватт навантаження, доганяюся далі феном. Зараз зменшу, він би десь мав показувати потужність. Load, от є. Кіловат майже вісімсот шістдесят ватт. Кіловат. Чуть збавляю, потужність збільшую. один і чотири кіловата. один п'ятдесят шість кіловата.
Що, більше не можу? Можу. На, два і п'ять кіловата в мене щось задиміло на батареї. Але сам пристрій продовжує працювати, тридцять два ампера в мене валить. Класно, напевно, транзистори пішли. Ну нічого, я зараз перевіряю ех, інвертор, а не батарею. Батарея моя, то мої проблеми. А я показав, що інвертор працює на повній потужності, що працює байпас, що він повністю справний. Тобто, то, що він згорів, не є моєю проблемою, я по гарантії це не приймаю. Пам'ятайте, що не можна їх вимикати з роботи за допомогою відключення батареї. Коли обесточується батарея Є двісті двадцять, дуже великий ризик, що він вийде з ладу. На тому, напевно, все, вимикаю. Йду дивитися, що не так з батареєю. І абсолютно нічого не видно явного. Шунти на вигляд цілі, транзистори не розколоті, підпаленого не видно, підплавленого теж не видно. Запобіжники тут п'ять штук по тридцять ампер, тобто сто п'ятдесят ампер вона гарантовано би мала витримувати. Історія тої батареї мутна, вона була розряджена в ноль фізичний на станції, котра була спалена. То я її вже пару років мариную, був заряджав, а силовий вихід в неї був задіяний постійно, тому, можливо, БМС-ка була і несправна. Ну то до лампочки то нас зараз не цікавить, з тим колись може при нагоді. Ну, а за словами власника, все ж таки все було виключено, тобто було відключено все. Вхід-вихід двісті двадцять обесточені, сонце відключене і просто автоматом включив батарею і воно задимілося. На повністю виключеному інверторі. Ну це повний нонсенс. Ну, транзистори постійно паралельно включені акумулятору, тобто на виключеному інверторі їм горіти немає сенсу, поки нема керування якогось. Я не знаю, що сказати. Я тестую, показую, що працює, а вгадувати, що ви робите не так і чому, мені, на жаль, можливості телепатія не дає.